А що таке кам'яний килим? Це унікальне підлогове, підлогове, підлогове покриття. Бляха. А що таке кам'яний килим? Це унікальне підлогове покриття, що поєднує природню красу, довговічність і практичність. Його головна особливість – пориста структура, яка не лише сприяє природньому дренажу води, а й забезпечує комфорт при ходьбі. Завдяки дрібним заокругленим камінцям поверхня відчувається приємною на дотик, вона не надто жорстка, як бетон, і не ковзає, як плитка. Це робить покриття зручним для босих ніг, особливо в літній період, коли важливо, щоб поверхня не перегрівалась та не створювала дискомфорту. Крім того, пориста структура дозволяє повітрю циркулювати, що допомагає підтримувати природню температуру і знижує ризик перегріву на сонці. Кам'яний килим – це універсальне рішення, яке можна використовувати як у приміщенні, так і на відкритих майданчиках. У житлових приміщеннях його часто застосовують для підлог у вітальнях, кухнях, коридорах, ванних кімнатах та навіть спальнях, адже він створює затишок і гармон... гармонійно, е, гармонійно, блін, гармонійно вписується в будь-який інтер'єр. Оскільки матеріал не боїться води, його можна використовувати в зонах з високою вологістю, не хвилюючись про набухання чи дезінформацію. Деформацію. Він ідеально підходить для душових, басейнів та саун, адже не тільки не ковзає, а й швидко висихає, запобігаючи утворенню цвілі. На відкритих просторах кам'яний килим є незамінним рішенням для терас, балконів, садових доріжок, сходів, ганків та навіть гаражів. Його дренажні властивості дозволяють воді вільно проходити крізь покриття, не накопичуючись на поверхні, що робить його безпечним навіть після дощу чи снігопаду. На відміну від бетону або плитки, які можуть тріскати через замерзання води в холодну пору року, кам'яний килим має високу морозостійкість і не руйнується під впливом перепадів температур. Завдяки можливості вибору різних відтінків і фактур каменю він дозволяє створювати індивідуальні дизайнерські рішення, що роблять простір унікальним. Його можна комбінувати з іншими матеріалами, створюючи візерунки або виділяючи окремі зони, що особливо актуально для ландшафтного дизайну. Кам'яний килим – це не просто покриття, а стильне та функціональне рішення для будь-якого простору, яке забезпечує довговічність, комфорт і естетичний вигляд як у приміщенні, так і на вулиці. Звертайтесь в компанію «Budap» за контактами в шапці профілю.